Доброго всім ранку! З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. В ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. Як і завжди, кожного ранку зустрічаємось, спілкуємось, ділимось з вами різними техніками, методами, як робити так, щоб ваше життя було сповненим, щоб ви себе почували завжди енергійно, щоб досягали своїх мрій, щоб досягали запланованого, щоб були просто щасливою людиною. І сьогодні будемо з вами спілкуватися, як же себе мотивувати. Тому що ти можеш мати багато планів, ти можеш мати багато цілів, а руки так і не доходять. Іначе все спланував, іначе все собі вже і прописав, що тобі робити, і навіть якісь кроки встановив, але ніяк не можеш себе до цього, ніяк не можеш себе налаштувати та почати діяти. Часом нам усім буває складно почати заплановане. І я ж кажу, що вже і начебто і цілі визначив, і начебто вже знаєш, що тобі потрібно зробити тут і зараз. Давайте будемо сьогодні розбиратися, що як ми себе мотивувати діяти, особливо влітку, коли начебто така пора відпусток і хочеться більше відпочивати і розслаблятися, да, ніж діяти і приступати особливо до чогось нового. Сьогодні розберемо деякі кроки, як приступити до виконання своїх цілей. Ну, по-перше, потрібно зрозуміти, чи дійсно ці цілі, вони ваші цілі. Потрібно це все протестувати. Ви подумки собі визначили, чого б вам хотілося, не знаю, в найближчий місяць, квартал, півроку чи рік. Може, навіть записали це собі в блокноті, або, не знаю, вивісили той список на стіну, або якщо навіть прийшли в нас навчання і у вас в Богушбуку все вже все чітко розписано, але пройшов тиждень, другий, а ви так нічого не почали робити, щоб досягти своєї мети. В такому випадку, можливо, це не ваші цілі, можливо, вони вам нав'язані кимось з оточення, чи, може, з мас-медіа, чи принесуть дійсно вам ці цілі, досягнення цих цілей задоволення. І це можна перевірити, відповівши собі на декілька запитань. Як я себе почуватиму, коли мої ці цілі дійсно здійсняться, які в мене будуть емоції, які в мене будуть вчинки, які в мене будуть думки, які мої потреби вони будуть задоволені у випадку досягнення тих чи інших цілей, чим я можу пожертвувати ради досягнення цих цілей? Всім доброго ранку, я бачу, що ви доєднуєтеся. Дуже приємно, що у вихідний ви не спите, а навчаєтесь, приєднуєтесь до нас. Всім доброго ранку, всіх вас бачу. Сьогодні, нагадаю, ми спілкуємося про те, як себе мотивувати на досягнення запланованого. Тому, коли ви задаєте собі такі питання, да, потрібно собі дійсно як правдиво відповісти, чи дійсно вам це потрібно. Що я можу зробити для того, щоб досягти цих цілей, і чи коштує воно того, чи варто це того, і що мені дасть досягнення цих цілей, і які в мене будуть переваги, якщо я дійсно ці цілі досягну. Такі запитання, вони допомагають вам заглибитись в себе, промоніторити, знаєте, ті свої мотиви для досягнення та визначити, чи взагалі це моя ціль, чи хтось мені нав'язав, знаєте, подарував. І проаналізуйте також загрози, які можуть виникнути при досягненні цих цілей. Це, знаєте, як така весела притча, коли одного чоловіка занадто за великою вагою приговорили до смертної казні через електричний стул. Його намагалися всадити на цей стілець, але він був занадто важкий, тому сказали: гаразд, попередньо ми тебе посадимо на дієту, щоб ти скинув зайву вагу. Посадили його на дієту, пройшов місяць, а він набрав 10 кілограм. Посадили його тоді на воду з хлібом, пройшов місяць, а він ще набрав 10 кілограм. Перестали взагалі його чим-небудь годувати, а він набрав ще 10 кілограм. Ну і тоді йому кажуть, що відбувається? Ми і так, і так намагаємося, щоб ти скинув вагу. Він каже, ну, гадаю, що мені то не потрібно, то не є моєю ціллю. Те ж саме може <laughs> відбуватися і з вами, коли то не є твоя ціль, то що б ти не робив, як би ти не намагався, то тобі не вдасться її досягти, тому що в тебе нема мотивації для того, щоб досягати цієї цілі. Тому, по-перше, потрібно визначитися, чи дійсно то ваша ціль, чи дійсно то, <laughs> що вам потрібно. І коли ти все-таки вирішиш, що це твоя ціль і тобі це потрібно, то що необхідно зробити наступним кроком, це визначити, що тобі може зашкоджити при досягненні цієї цілі. Да, потрібно проаналізувати ті самі загрози. Це можуть бути якісь там термінові робочі задачі, завдання, чи приїзд родичів, чи відсутність вільного часу в певні дні тижнів. Все це варто продумати заздалегідь. І щоб згодом ти не корив себе за те, що не вдається володіти такою суперсилою та встигати одразу і скрізь. І такий аналіз, він допомагає вам помітити оті самі проблемні місця, на які йде більшість вашої енергії, часу, визначити дійсні та вигадані загрози, обдумати кількість часу, яку ви готові реально вкладати для досягнення вашої цілі. А при цьому, щоб інші сфери вашого життя, що є такими важливими для вас, щоб їх стан не погіршувався. І те, що вам допоможе, це встановити кінцеву дату досягнення вашої цілі. Ціль від мрії відрізняє те, що вона має конкретний термін для реалізації, тому що мріяти ти можеш, було б гарно мати гарну фігуру, здоров'я, жити в гарному будинку, отримати ще якусь додаткову освіту, але це все буде мрією, доки ти не встановив кінцеву дату, коли ти хочеш, щоб ця ціль була реалізована. Саме це воно відрізняє вашу ціль від вашої мрії. Саме це є різниця, коли в тебе є вже встановлена якась кінцева дата. І цей термін ти можеш собі встановити самостійно, оскільки ви вже собі запланували ті загрози, те, що може вам завадити, те, що може вас зупинити. І тепер ви приблизно уявляєте собі те, скільки саме часу вам необхідно для того, щоб ви досягли своєї мети. Напишіть кінцеву дату досягнення цілі, або для того, щоб активізувати себе, щоб ви бачили, що час він обмежений, і щоб ви могли рівномірно розподілити кроки для досягнення того, що ви собі бажаєте. Коли ви зробили, ось встановили кінцеву дату, то тепер що потрібно зробити? Складіть такий план дій, кроків на найближчі місяці. Але якщо це ціль там на місяць, да, то на найближчі тижні, на найближчі дні, що ви чим будете робити. Маючи такий план, то нібито як мапа, да, коли ти не маєш мапи і ти прагнеш досягти якогось місця, да, то ти можеш ходити в різні напрямки або взагалі ходити по колу. А коли в тебе є така мапа, коли в тебе є той план, то ти знаєш, в якому напрямку тобі рухатись для того, щоб досягти цього кінцевого результату. І коли ти маєш такий план, то тобі не доведеться кожного разу думати, а що сьогодні я можу зробити для своєї цілі. Є вільна хвилина, то ти починаєш діяти. Є дія, да, яку ти можеш зробити, щоб стати ближчим до своєї мети. І варто виписувати такі кроки, які ти можеш зробити там на протязі 15-60 хвилин.
Адже 15 хвилин щодня не так вже важко знайти. Якщо ти хочеш вивчити якусь мову, то ти повинен розуміти, що тобі потрібен час, і чим більше будеш часу ти приділяти для цієї своєї задачі, тим швидше ти цю мову вивчиш. Якщо ти знаєш, що тобі на вивчення цієї мови є один рік, то ти собі знаєш, що кожного місяця тобі потрібно вивчити, наприклад, 200 нових слів, тобто ти вже собі можеш уявити, що кожного дня тобі потрібно 80 слів вивчити, а на це тобі потрібно десь 15-20 хвилин. Тобто, коли так собі ти плануєш, коли ти маєш час, коли ти маєш конкретні відрізки, ти собі вже можеш визначити, які задачі ти можеш цей відрізок часу виконати. І таке от щомісячне визначення подальших кроків є цим напрямком, да, вказівкою до вашої цілі. І коли ти проходиш оці невеличкі кроки, як ви знаєте, що шлях довжиною в 1000 миль, він складається, починається з одного шагу. Коли ти зробив такий невеличкий крок, то ти себе повинен за це, звісно, похвалити за такий успіх. І якщо на вашому шляху якісь трапляються невдачі, то потрібно їх реалізувати, аналізувати, потрібно визначати причини тих самих невдач. І все це вам може дати такі безцінні знання про себе, свої потреби, про свої мотиви, про свої бажання. А що теж дуже вам допоможе на вашому шляху, це уявляти свою мету, уявляти, так, от, знаєте, як в 3D-кінотеатрі, в трьох вимірах. Найкраще робити це в тихому якомусь місці, де вам ніхто не заважає, де ви почуваєте себе затишно та спокійно, безпечно. Для когось це дім, хтось практикує це в улюбленій кав'ярні, або у вас є якийсь затишний куточок, там, не знаю, на природі, де ви почуваєте себе так спокійно. Знайдіть оце таке тихе містечко, заплющіть свої очі і уявіть, що ви перемістились в той час, коли ви ж досягли своєї мети. Озирніться довкола, що ви бачите, як ви себе почуваєте, які звуки ви чуєте, які відчуття у вашому тілі, які емоції вас переповнюють. І таке повномірне уявлення цілі, воно допомагає вам налаштуватися на досягнення цілі, так більш ґрунтовніше. А коли вам забракає сил на вашому шляху, то ви завжди можете в своїй голові оці яскраві образи відновити, І це для того, щоб ви могли продовжити свій шлях до досягнення своєї мети. І також дуже важливо визначити свій тип мотивації, тому що знання того, як ви себе мотивуєте, воно допомагає вам пришвидшити процес досягнення. Якщо вас мотивують інші, то це швидше за все така, знаєте, зовнішня мотивація, коли вас надихають інші люди, якщо їхня там похвала або там підтримка дуже для вас важлива, то це зовнішня мотивація. Коли ж ви здатні переконати, надихнути та спонукати себе до дій так самостійно, самотужки, то тут ми можемо казати про внутрішню мотивацію. І також виділяють мотивацію до і виділяють мотивацію після, від, а не після, до. Це коли людина собі уявляє якісь яскраві образи, де її ціль досягнута, і нею рухає вперед саме той омріяний образ, де все добре. І втім, досить часто нас не готують і мотивують такі негативні речі, то це називають мотивацією від, коли ти собі дуже детально уявляєш, що відбудеться, якщо ти не досягнеш тієї мети, якщо ти не досягнеш бажаної цілі. Ти думаєш про звільнення з роботи, ти думаєш про пошук грошей або про втрату грошей, коли ти вже дуже багато вклав сил, енергії, ресурсів у те, щоб вивчити ту саму мову. І якщо ти її не зробиш, да, не досягнеш цієї мети за один рік, то ти втратиш всі ті вкладені ресурси. І така мотивація теж досить дієва. І тут серед типів мотивації нема кращого або гіршого. Вони просто різні, і вам треба просто зрозуміти, що мотивує саме вас. І те, що дуже важливо, попіклуйтеся про себе, щоб у вас були сили, щоб у вас була енергія, щоб ви були, знаєте, в тонусі для того, щоб досягати чогось. Бо коли в тебе твої сили, вони падають нижче якоїсь межі, да, то тобі не до того, щоб досягати якихось цілей, тобі якби тут важливо вижити нормально. Щоб досягти нового, да, то спершу варто задуматись над тим, а чи в мене є для того сила, чи достатньо в мене для того ресурсів. І такі б, здавалося, банальні речі, як фізичні вправи, сон, харчування, чергування видів діяльності, вони допоможуть тобі фізіологічно підготувати організм до освоєння чогось нового. І як бути тут, знаєте, з тою теж психологічною підготовкою, як зробити так, щоб постійно той запас ваших емоцій, позитивних емоцій, він поповнювався. Теж можете зробити для себе такий невеличкий список, що вам допомагає, що вас надихає, що дає вам сили, енергії. І кожного дня 2-3 речі з цього списку робіть. Це може бути все, що завгодно: прогулянка, зустріч з друзями, Кава в улюбленому ресторанчику, перегляд якогось там, не знаю, серіалу або якісь там фізичні справи, те, що саме дає вам енергію, те, що вас надихає. Так що такі невеличкі поради, не складні в своєму виконанні, це те, що може дати вам сили, це те, що може вам дати енергію, це те, що може вас мотивувати на досягнення вашої мети. Я вам всім бажаю сьогодні гарного дня. Можете сьогодні поміркувати, проаналізувати, чого ви дійсно хочете досягти, подивитися, що вас може зупинити на цьому шляху, що вам може завадити, що ви з цим можете зробити, знайти те, що вас надихає, і прописати собі план, типу покроковий такий план, що вже сьогодні ви можете зробити, теж собі записати для того, щоб стати хоча б на крок ближчим до своєї мети. І пам'ятайте, що з таких невеличких кроків складається досягнення великих цілей. Всім вам гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. З вами була Світлана.